І привіт, миколаївці! Зараз ми знаходимося в єдиній кав'ярні в місті Миколаєві, в якій мають власне виробництво. Цікаво? Тож дивіться до кінця. Зустрічайте, наша кава, яка знаходиться за вулицею Сіна, 23, вздовж трамвайної лінії. Вони долучились до проекту «Показ бізнесу за донат» в підтримку наших хлопців-захисників. Підскажіть, будь ласка, як з'явилася ідея відкрити кав'ярню з власним виробництвом?
Ідея з'явилася не відкрити кав'ярню за власним виробництвом, а безпосередньо спочатку з'явилось виробництво, а потім на фоні цього з'явилася ідея <laughs> відкрити каву як логічне кав'ярню, як логічне продовження цієї діяльності.
Який секрет смачного обсмаження кави?
Головний секрет смачного обсмаження кави – це робити все відповідно до технології, правил і не робити її занадто темною.
І що ви порадите людині, яка любить каву?
Я пораджу не боятися експериментів і бажати одержати новий смаковий досвід.
І тепер нашим самим активним, хто підпишеться на нашу каву, оставить самий крутий коментар, виграє що?
Набір кави по-миколаївськи.
Тож будьте активними, підтримайте це відео в підтримку наших хлопців-захисників і слава Україні!
Слава Україні!